Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Ви слухаєте відкриту студію. Вітаю вас. Моє ім'я Андрій Погорілий. І цю ефірну годину ми присвятимо Всесвітньому дню без поліетиленових пакетів, адже саме цей день відзначається 3 липня. І він слугує нам чудовим нагадуванням про те, власне, про шкоду, яку завдає довкіллю надмірне використання пластикових пакетів нами, людьми, <laughs> які його, власне, і використовують лише. І, можливо, допоможе закликати вас, мене, наших друзів, знайомих до свідомого споживання і, головне, щодо екологічних альтернатив. Чому ця тема важлива? Вона важлива, тому що пластикові пакети, вони, я гадаю, це ці знання, що в школі даються, вони розкладаються сотні років. Вони забруднюють ґрунт, воду, шкодять тварини, вони виснажують ресурси, тому що на переробку пластику потрібна нафта, енергоресурси, ну і дуже багато чого. Ну і впливає на зміну клімату, тому що, знову ж таки, переробка і виготовлення цього пластику продукує дуже багато викидів. Ось і, власне, як ми, і знаєте, коли здається, що від мене нічого не залежить, це треба глобально вирішувати, насправді дуже багато що залежить від кожної людини. Тож поговоримо про це, окреслимо ось це таке питання і шляхи його вирішення, да, і як кожен з нас може долучитися до того, щоб зменшити використання пластику. Ну, в контексті пластикових пакетів, бо вони зроблені з пластику. Я представлю нашу гостю, експертку. Поруч зі мною в студії знаходиться Олена Горбачова, екологиня, експертка сталого розвитку, засновниця бренду одягу та аксесуарів із перероблених матеріалів «reTREND» і науковиця із 7-річним досвідом, наразі пише дисертацію. Пані Олено, вітаю вас. А чи можемо ми якось уявити масштаб проблеми забруднення пластиком в Україні? Можливо, якісь дані, ну, хтось проводить дослідження, публікується, чи там, чи урядом, чи, можливо, неурядовими організаціями, які там досліджують, ну, наприклад, кількість звалищ, або там, ну, от те, що я там, наприклад, мені одразу спадає, там кількість виготовлених пластикових пляшок. Ну, це ж є якась відкриті дані, які там якось аналізуються і робляться якісь звіти.
Угу. Так. Угу.
От просто, щоб уявити масштаб трагедії.
Угу.
От як то кажуть, літературно, але, ну, по факту так і є.
Угу. Угу. Якщо говорити про сміттєзвалище, то ще до повномасштабного вторгнення в Україні було більше 35 тисяч звалищ, 6 тисяч легальних, це такі, ну, якби облаштовані спеціально, і 35 тисяч нелегальних. Це навіть не якісь там секретні дані, це за даними там міністерства, тобто це все якби відома інформація. Якщо говорити про виготовлення, наприклад, так як ми говоримо про пакети, то щорічно в Україні виробляється близько 5 мільярдів пластикових пакетів.
І я знайшла таку інформацію, звісно, особисто не перевіряла, але якщо ці пакети всі з'єднати, отак от зв'язати пліч-опліч, то навколо землі можна 7 разів їх якби обмотати. Ось. І ще таке, що приблизно із усіх цих пакетів лише до 3%, до 5% переробляється. Звісно, далі я скажу, що можна з цим зробити. Ну, в Україні реально, якщо так взяти, за останні 5 років ситуація реально покращується, тому що більше людей починають сортувати. Я прям, ну, бачу цю тенденцію, можливо, я так і більше знайомлюсь, і мені здається, що цей відсоток потрошки зростає, тому що люди починають ніби усвідомлювати, ну, цю всю ситуацію, і що з цим потрібно, ну, якби в першу чергу з собою щось робити.
Ось, до речі, ви сказали легальні і нелегальні. Я хочу звернути нашу увагу наших радіослухачів, що, ну, якщо ні, поправте мене, що означає легальне сміттєзвалище? Те, яке облаштоване для зберігання відходів. Тому що я просто колись знімав декілька сюжетів на телебаченні, коли журналістом працював саме про звалище, і ти ж, куди вивозяться побутові відходи міста Київ, про те, що це, як ви сказали, фільтрат. Тобто це коли ці брудні речовини, вони просачуються, йдуть в ґрунт, потім можуть потрапляти в ґрунтові води і в наш з вами організм. Так ось, ці звалища, які раніше будувалися, вони, наскільки я пам'ятаю, там чимось простелювались. Ну і поки в них не вичерпався термін експлуатації, то вони чимось простелені так, щоб якщо і цей фільтрат і утворюється, то він не просачувався в ґрунт. А тепер уявімо, що таких там, нехай в них, ну, є термін експлуатації чи ще ні, але 6, а решта це нелегальні, це тобто це без всяких дотримань норм, без думки про довкілля, просто люди десь собі обирають майданчик і висипають. Думають, та воно тут собі буде лежати, не буде нікого трогати, тут поруч нікого немає. А насправді проблема набагато глибша, ніж ми можемо уявити.
Угу. Так, це дійсно так. Якщо от те, що ці облаштовані, я була на декількох сміттєзвалищах таких, і там реально є спеціальні і проведені труби, так скажемо, які вбирають це все.
Угу. Дренаж такий спеціальний, да?
І так.
Угу.
І є, не скажу, що на кожному сміттєзвалищі, тому що я і на всіх не була, але в багатьох роблять такі установки, які за рахунок, ну, спеціальної технології спалювання перетворюють цей фільтрат або також інші відходи, які вони спалюють, в енергію.
Угу.
Це, звісно, не панацея, але це вже краще, ніж нічого. Звісно, якщо там є правильні фільтри стоять, то тоді, ну, взагалі супер. А оті, які нелегальні, то, звісно, неможливо услідкувати, що якась компанія там чи люди, чи десь в лісі викопали яму, Починають зносити туди сміття. Як ти знайдеш, хто власник? Або привезла компанія, викинула кудись в лісі, поїхала. Ну, потім знайшли це сміттєзвалище. Хто його сюди привозив, ну, так і не дізнаєшся. В нас же, ну, всюди в лісі не поставиш камери. Тобто це, ну, я не знаю, як це зараз ще можливо. Може, люди з часом уже будуть більш свідомими і стають свідомими, я сподіваюся. Це, здається, ніби як іти по вулиці і викинути там, хто палить, наприклад, просто посеред землі, боже, як це називається?
Бичок, окурок, да.
Бичок, да. Ось, ну, тобто, недопалок, точно.
Не допалок, о, точно.
Ось, тому, ну, не хотілося б на це орієнтуватись, але це є, от, на жаль, поки що ще є.
І, знаєте, хотів вас запитати, на вашу думку, чому так? Ну, насправді, можливо, культура виховання, можливо, немає цієї свідомості, спадковості, знаєте, передача поколінь. Тому що люди живуть одним днем, я живу сьогодні, моє життя там, умовно, там 50 років мені, там, чи 70, чи там, ну, в залежності людини, я думаю, нічого глобально не зміниться, поки я живу. Але ж потрібно думати якось і про наступні покоління. От якщо от є, я сподіваюся, що є свідомі слухачі, або ж їх стане більше після того, як вони послухають наш ефір, і які захочуть долучитися, да, чи зрозуміють для себе, ну, скажімо, вигоду, да, там, чи що це не так складно. Чи можемо ми дати якісь, ну, це, мабуть, буде такий блок питань до вас, поради, от які існують екологічні альтернативи поліетиленовим пакетам? От здається, що це панацея, але насправді ж ні.
Угу. Так, тут може бути декілька порад. По-перше, якщо ми комплексно підійти до цього питання, скажімо так, є такі правила Zero Waste, 5 принципів. От ми згадували про переробку, але це аж четвертий крок. Якщо йти по порядку, перше, в принципі, це стосується і пакетів, і не тільки.
Угу.
Взагалі, в цілому будь-якого одноразового пластику, це все якби не екологічно. І хочу тут ще зауважити, що не весь пластик зло. Бо є такі думки, що там пластик зло і все. Але насправді ми маємо розуміти, що пластик – це важливий матеріал в медицині, в техніці ми його використовуємо. Тобто, ну, це важливий матеріал. Але коли він багаторазовий, коли це одноразово використав 2 хвилини і сотні років розкладається, то це не ок. Так ось, до кроків. Перший крок – це зменшити використання. Тобто ви йдете в магазин, ви можете, точніше, відмовитись. Перший крок – це відмовитись. Не брати пакет, не купувати, прийти зі своїм шопером, з авоською, з сумкою, з рюкзаком, не знаю, з будь-чим. Тобто продукти складати вже в свою сумку.
Другий крок – це зменшити використання. Ось ви намагаєтесь, наприклад, але якось забули пакет. Тобто я за адекватне життя, зрозуміло, ми всі люди, можна забути, нічого страшного. От, але поступово якби забули, ну це раз взяли пакет, але його використовувати багато разів. І це третій крок, якраз використовувати повторно. Якомога більше разів ми це використовуємо, цю річ, а потім вже четвертий крок віддаємо на переробку, коли він починає там рватися чи ще щось з ним там стається. І п'ятий крок – це компостувати, ну це про органічні відходи, це просто такий світова якби концепція Zero Waste. Ось, тому заміна. Якщо говорити про альтернативи пакетам, так як вони є там.
Пані Олено, давайте про альтернативи продовжимо за декілька хвилин.
Угу.
Ми зараз перервемося на коротеньку рекламу. Одразу нашим радіослухачам уточню. Ви сказали Zero Waste, це в перекладі, я сподіваюся, всі знають англійську, це тобто нулю, zero – це нуль, waste – це сміття.
Угу.
Тобто
Концепція нуль відходів.
концепція, да, нуль відходів.
Угу.
Да. Про альтернативи поговоримо за декілька хвилин, можливо, навіть менше, якщо реклама буде коротенька. Будьте на хвилі Прямий FM, не перемикайтеся.
Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.
Повертаємося до відкритої студії. Наша гостя Олена Горбачова, екологиня, експертка сталого розвитку і засновниця бренду одягу та аксесуарів із перероблених матеріалів «reTREND». Пані Олена, я вас перервав, коли ви хотіли сказати про альтернативи.
Угу. Так, альтернативи. В нас є пакети взагалі різних розмірів, різних функцій. Є пакети великі для продуктів, великих, а є пакетики для зважування фруктів та овочів. Якщо говорити про пакети великі, звісно, як я вже казала, можна брати свої шопери, сумки, авоськи і так далі. Якщо ми говоримо про маленькі пакетики, в яких ми зважуємо фрукти та овочі, тут є декілька варіантів. По-перше, теж є спеціальні багаторазові мішочки, які продаються вже, здається, ніби теж на кожному кроці, і в супермаркетах, і не тільки. Вони звичайні такі мішечки, в них накладаєш свої фрукти, овочі, зважуєш, ідеш на касу. Або ще простіший варіант, якщо потрібно взяти, не знаю, там 5 помідорів, 3 яблука і так далі, просто на ваги ставити ці фрукти, стікер і клеїти одразу на них або на руку. Ну, тобто це дуже просто.
Я, до речі, саме так і роблю. От якщо там три помідори, якщо в супермаркеті, бо коли на ярмарку я намагаюся трішки більше брати, але в супермаркет ти завжди прибігаєш, береш собі основному там на сьогодні, на завтра.
Угу.
Я так само і беру, поклав два помідори, стікер, або якщо я вожу коляску, то на коляску, приїжджаю на касу, і в мене ці стікери, або собі на руці, а ці всі просто в кучку зважив, чи одразу в пакет.
Угу.
І це насправді теж простіше, тому що навіть ти тоді, коли додому прийшов, в тебе там умовно всі овочі в одному пакеті чи в одній торбі, а не на кожен помідор <laughs> один окремий пластиковий пакетик.
Угу. Да, це, ну, зараз для мене це настільки, ну, як це сказати, ну, в стилі життя, це так, ну, і це просто, це взагалі ніяких зусиль не потребує.
Нормальний стан речей, да.
Да, навіть є супермаркети, де немає цих вагів зі стікерами, куди просто одразу на касу ти приносиш, ставиш, ну, тобто ще простіше, не треба ці пакети мотати. Хоча, чесно скажу, згадаю колись 10 років, мабуть, уже тому, коли я цього всього не знала, якось була не в темі, було таке, що були оці безкоштовні пакетики в супермаркетах, і якось було так, що в людей приходили в супермаркет і наматують собі. І я, чесно, теж, ну, там не те, що там рулон, але все одно, ну, знаєте, 5-6 штучок.
Я пам'ятаю це.
Нащо мені ті пакети? Ну, всі беруть, ну, і я буду брати. Ну, просто якось не було розуміння, і ніхто про це не говорив, що, ну, навіщо це не треба. І якось так, ну, брали і брали. От, а потім вже, коли я в це все вникла, я думаю, боже, жесть, це так соромно. От, а...
Пані Олена, щоб вам не було єдині соромно, я теж таким грішив. І я навіть грішив, я колись в велику мережу супермаркетів навіть оцей рулон взяв і такий думаю, те, на що мені наматувати? <laughs> Я візьму собі додому цілий рулон. По-перше, я зізнаюсь, ну це виходить, що я його вкрав. Ну, але, ну, в усіх бувають якісь там підліткові помилки, скажімо так.
Угу.
От. А по-друге, ну навіщо, от як ви сказали, навіщо мені стільки того пластику? І тим паче, коли, ну, до тебе якісь знання, розуміння приходять пізніше, але, ну, визнавати свої помилки — це теж, ну, це правильно.
Угу.
І для чого? Для того, щоб іншим, да, подавати приклад і хороший приклад. Да? Те, що ми сказали щойно, не повторюйте, шановні радіослухачі. А от, до речі, от чому я згадав про те, що от ми почали менше, ну, і от ви кажете, і ви, і там, коли ви до цього прийшли? На вас повпливав якийсь, можливо, сюжет, можливо, якісь програми, можливо, хтось знайомий сказав.
Ну, у мене простіше, я навчалась на еколога. Тому, коли на третьому курсі в мене з'явився предмет поводження з відходами, і в мене там, вона зараз моя науковий керівник Павлюх Леся, ось якщо ви мене чуєте, привіт, <laughs> вона викладала цей предмет і якось, ну, розповідала ось це все, що який вплив відходів і так далі. Ось, і я прям якось так цим зацікавилась, і я дуже любила подорожувати. Університет пропонував різні безкоштовні програми, хто на наукові конференції їздить. І я подавалась, спочатку так їздила з невеличкими статтями, потім вникала в тему, і вже так вникла, що почала вдома сама сортувати відходи, от, почала вести свій блог. Ну, і якось воно так, знаєте, поступово-поступово розширювалось і розширювалось. Ось.
Я пам'ятаю, ну, я почав раніше трішки свої пакети. От я сказав, що десь коли почали оце законодавчо впроваджувати зміни, що пакетики мають бути платні, що в супермаркетах мають бути обов'язково пластик, який розкладається. Мені здається, я свої шопери почав трішки раніше використовувати. Але якщо говорити про країну, от була оця ініціатива, це, мабуть, навіть зміни до законодавства були десь 2021 рік, приблизно, мені здається. Чи їх придумали в 21-му, а запроваджили в 22-му році. От, власне, чи могли б ви назвати, от, власне, які кроки робить Україна для стимулювання, законодавчі, можливо, просвітницькі, для того, щоб стимулювати зменшення використання пластику і, можливо, так само просвітницькі кампанії, щоб стимулювати населення використовувати екологічні альтернативи?
Угу. Та, 100% це ну, все більше розвивається. Якби не повномасштабне вторгнення, то це було би, ну, все вже набагато краще. Але на сьогоднішній день теж ми рухаємось в цьому напрямку. Ось, і, наприклад, якщо говорити про цей закон, на той момент я особисто вже років 5 як не користувалась пакетами, але в супермаркетах з'явились цей закон про те, що не можна безкоштовно розповсюджувати пластикові пакети. Ті, які на зважування фруктів та овочів, вони мають бути, по-перше, певної товщини або крохмальні, компостувальні. Тут, до речі, теж важливий нюанс, зараз я про нього скажу. Або вони мають бути, ну, і платні в будь-якому випадку. І зараз уже люди точно не наматують рулони, тому що за них потрібно за кожен пакетик платити. Ось, і який є нюанс з цими пакетами, які ввели? Вони компостувальні, і в більшості мереж супермаркетів в них є сертифікація TÜV, і вони такі приємні ніби на дотик, ви можете звернути увагу.
Угу.
Ось, і якщо в них є сертифікація ця TÜV, це міжнародна сертифікація, яка свідчить про те, що його можна компостувати, тобто разом з органічними відходами компостувати і робити в добриво, так як раніше бабусі в селах робили, так само зараз є варіанти, як це в квартирах робити, і в будинках, і так далі.
Угу.
Ось, але який важливий нюанс, що коли людина бере цей пакет, і будь-що, коли ми будь-що купуємо в магазині, важливо розуміти, що з цим ми будемо робити далі. Тому що ці пакети, які, якщо їх взяти, використати, викинути в смітник, вони швидше рвуться, ніж пластикові, і вони їдуть на звалище, то якраз більшість відходів на звалище – це органічні відходи, і саме ці органічні відходи при контакті з іншими відходами, вони виділяють метан і провокують пожежі.
Угу.
Тобто тут така сторона, як це сказати, з двох, боже, як це, медаль з двох сторін.
Угу.
З одного боку, це класно, якщо їх компостувати, та, точно,
Дві сторони медалі. Да, я теж <laughs> спека, я намагаюся придумати, але да.
а з іншого, немає ще світла, кондиціонер не працює. От, але тим не менш, з іншого боку, якщо їх відправити на звалище, це буде не ок. І так само будь-що, коли ми купуємо, навіть якщо ми купуємо, хтось купує там пластиковий пакет, важливо розуміти, що з ним зробити далі.
І от в Україні, повертаючись ще до питання, багато з'являється ініціатив. По-перше, в нас більше 100 переробних підприємств на сьогоднішній день. Коли буває, люди кажуть, що навіщо там це все сортувати, воно там все разом їде, це насправді дуже такий величезний міф.
Угу.
Я не знаю, хто його запустив. Є підозра, що це компанії, які вивозять тверді побутові відходи, десь ведуться про це розмови, тому що це бізнес. Важливо розуміти, що навіть просто захоронення відходів на звалищ – це теж бізнес. Ось тому, якщо ви сортуєте, якщо ви починаєте сортувати, можливості є. Є і пункти прийому, такі невеличкі гаражики, які ще з давніх часів. Да, їх треба зайти в інтернет, ввести там пункти прийому вторсировини і знайти біля себе, і почати з найпростішого.
Угу.